Друзі, сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про типографіку, про типографіку у програмі Adobe Illustrator. А також я вам потім покажу сервіси, де можна брати е, платні та безкоштовні шрифти. Отже, поїхали. Значить, для того, щоб почати користуватися взагалі типографікою в Illustrator, нам потрібно зайти в Type Tool або нажати кнопку T на клавіатурі. І у нас є два варіанти, як нам почати вводити текст. Отже, перший, коли ми просто клікнемо і в нас появиться якийсь непонятний такий незрозумілий текст, він може у вас появитися на англійській чи на російській, це вже залежить від тої версії, якою ви користуєтесь. На даний момент в мене є українська версія, тому покажу на даному прикладі. І далі ми починаємо писати якийсь текст, забираємо виділення. І текст у нас має ось таке обрамлення, має, появляється в, так, в такому прямокутнику. Це один варіант набору. Другий варіант, коли ми зажимаємо і створюємо відповідний такий трикутник, прямокутник, квадрат чи та область, яку нам потрібно заповнити текстом. Також зручний інструмент, тому що е, за дану область текст далі не вийде. Все, що відбувається, скажімо, всередині, те відбувається от і всередині. Тобто будь-які маніпуляції в нас відбуваються тільки в межах даного інструменту. Таким чином, ми можемо тут дописувати новий текст, нікуди він не з'їде, і він буде завжди тут. Це дуже добре користуватися, якщо нам потрібно а, точно взяти якусь область, ми знаємо, що от саме тут має бути і далі та текст не може заходити, не має права, тоді ми користуємося даним інструментом. Дуже зручно, дуже класно ним, з ним працювати. Що в нас є далі? Коли ми зажмемо наш інструмент Type Tool, у нас випаде ось таке вікно. Наступний інструмент – це інструмент текст в області. Що це означає? Наприклад, ми намалюємо, давайте коло. І коли ми візьмемо ось цей інструмент, ми зможемо писати саме в тій частині, тільки тут. Ну і відповідно, це я просто такий набор тексту, будь-який написав. Але якщо, наприклад, це має бути якийсь точний текст і так далі, просто з ним потрібно працювати, збільшувати, зменшувати для того, щоб це все виглядало ідеально, правильно, так, як нам потрібно. Це ви бачили, мабуть, точно приклади, наприклад, як в різних журналах використовуються такі варіанти, коли текст а, йде, скажімо, кругом е, якогось тіла чи якогось об'єкта а, і не доторкається до нього. Ось так от воно, воно все працює. Ми можемо намалювати будь-яку, в принципі, фігуру, так, якщо вона там закрита, так, будь-яка. Ми можемо використати цей інструмент і написати.
Ага, тобто нам потрібно ось так нажати на сам, на сам контур. І ось таким чином у нас будуть виходити наші тексти. Далі. Далі інструмент текст за контуром. Ми можемо намалювати контур. Наприклад, ось такий якийсь. Забираємо виділення Escape. Нажимаємо на сам контур. У нас появиться такий відповідний е- маячок, можна так сказати. І ми зможемо малювати от саме по контуру. Також дуже зручно, наприклад, коли це працює. Ми можемо намалювати лінію, наприклад, ось так. Я дуже часто це використовую, коли створюю логотипи. Тобто, коли мені потрібно щось ось так от написати в якомусь в такому форматі логотип, далі можна зробити його, наприклад, ось таким. Нажимаємо А, і ми можемо змінювати і так далі положення. Дуже класно ним користуватися. Або нам інколи на логотипі потрібно створити ось такі плашечки. Так, от вони створюються ось такими способами. Йдемо далі. Інструмент вертикальний текст, ну це, скажімо, просто коли ми можемо писати зверху вниз. Дуже часто це використовують готелі, ви точно це бачили. В фільмах точно. Ось таким чином вони показують це на своїх вивісках і так показують свій текст. Така ж сама ситуація з вертикальним текстом, але в, в якійсь площині. Ось так. І ми можемо писати будь-що, що нам хочеться. Інструмент вертикальний текст за контуром. Ось це дуже також, в принципі, цікавий інструмент. Він дуже схожий на ось цей, але в нього є відмінність. Наприклад, якщо ми намалюємо контур якийсь, ось так, і візьмемо даний інструмент, то у нас буде малювати саме по центру даного контуру. Тобто усі слова будуть, е, будуть, скажімо, відображатися. Дивіться, ще один варіант. Коли ви починаєте працювати, у вас може бути така ситуація, що появиться ось такий е, плюсик червоний. Що це означає? Якщо є цей плюс, це значить, що текст вийшов за границі видимої частини. Значить, ми заходимо знову, вибираємо редагувати текст. Ось так можемо взяти. Нажимаємо контрол А і зменшуємо просто текст до тих варіантів, до того розміру, коли буде видно все.
Ось таким чином. А, так само це тут працює. Наприклад, якщо я зараз візьму зменшу, так, мені знову появився цей такий червоний хрестик з квадратом. Це означає, що текст вийшов. Ось так все, все далі стало нормально. Знову ж така сама ситуація. Це так, щоб ви орієнтувалися і розуміли. І ще один інструмент, інструмент коригування тексту. Коли ми вибираємо просто одну якусь букву, яка нам потрібна. Просто вибираємо одну, з якою ми можемо працювати. Що далі? Далі вам покажу, як, скажімо, можна, як відбувається взагалі форматування тексту, де його можна знайти, де можна побачити, як це все виглядає. Я нажму ось тут. Так, збільшимо текст. Дивіться, ще один варіант, ще одне правило. Шрифти ніколи не можна викривляти. Ніколи. Запам'ятайте, це дуже велика, груба а, помилка при створенні будь-чого. Е, шрифт можна змінювати тільки за допомогою кнопки Shift, коли ми будемо його, скажімо, змінювати, і він буде симетрично в нас е, правильно, пропорційно рухатися. Не можна змінювати шрифт. Просто це один раз запам'ятайте на все життя, і будь-який клієнт, який вас буде просити, збільшіть, розширте, звузіть текст, просто, ну, скажіть, що ви просто, вам етика не дозволяє, вам не можна цього робити, тому що це е, жорсткі правила. І якщо ви не хочете бачити поганий дизайн, погані вивіски, значить вам потрібно навчати свого клієнта і показувати йому, що так не можна. Ніколи не зловживайте, виберіть просто інший шрифт, знайдіть інший, який буде підходити стилістично, вищий, довший і так далі, але ніколи не спотворюйте шрифти. Далі, як з ними можна працювати? Отже, коли ми на, на, натиснемо на шрифт, на наш, на текстову частину, в нас зверху появиться додаткове меню, де ми можемо вирівнювати цей текст. Також ми можемо проводити різні маніпуляції з ним, але це, скажімо, дуже в рідко, в рідких випадках можна це використовувати. Тобто ми можемо зробити текст дугою, ось так. Це коли ми використовуємо, скажімо, шрифти в логотипі. Але також тут це дуже акуратно потрібно робити, тому що тут діє те ж саме правило, про яке я вам тільки що сказав, що не можна деформувати а, тексти. Тому краще, е, якщо не розумієте, то краще не працюйте з даними інструментами, і у вас завжди буде все правильно. Мінімально, якимось ось таким чином, так, якщо у вас, наприклад, є якась така плашка а, по кругу, так, це, це можна ще допустити. Але от такі грубі, там, ось як так. А, до речі, ви всі бачили, а, мабуть, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Так це оце, оце високий, це шрифт. Це дійсно є такий шрифт, який можна, такий вузький і довгий. А, так, значить, ми відкриємо для цього наше додаткове меню. Я його виставив сюди собі. Воно відкривається ось тут. Знаходиться в нас, його можна знайти в нас на даній панелі. Або ж стандартно воно в нас знаходиться ось тут. Ми можемо його відкрити собі, щоб було більш наглядніше. Отже, які в нас тут є параметри? В першу чергу, звичайно, це шрифт. Шрифт, який ми можемо вибрати із встановлених, із стандартних, які вже є встановлені, а також його а, інші варіації. Тобто, ну, деякі шрифти мають е, додатково різні стилі. Е, І, наприклад, Montserrat, який я вам рекомендую в першу чергу завантажити, тому що він дуже часто використовується, це хороший шрифт, його можна використовувати, він безкоштовний, і це дуже важливо, і ви можете використовувати його в своєму дизайні, і ви не помилитеся. Це один з найбільш використовуваних взагалі шрифтів по усьому світу. І він має дуже багато різних варіацій і стилів, як його вибирати, тому ви можете, в принципі, з ним працювати на будь-які, скажімо, з будь-яким дизайном. Що ми бачимо далі? Далі в нас йде висота, величина, точніше, шрифту. Ми можемо також її задавати стрілочками вверх-вниз. Далі, далі в нас, якщо в нас така ситуація, і а, даний інструмент нам дозволить зменшити відстань або навпаки збільшити між шрифтами. Так, наступний параметр у нас йде кернінг, але його можна використати лише ось в такому форматі. Тобто ми виставляємо, наприклад, між буквами ось так, і тут виставляємо якесь певне значення. Таким чином у нас будуть віддалятися букви одна від одної. Точніше, від лівої направо будуть віддалятися. А, інший варіант, коли ми, наприклад, виділяємо декілька букв, для цього в нас є трекінг, який нам буде збільшувати також ось цей інтервал. Виставимо на нуль.
Також використовується не досить часто, але все-таки вам потрібно про це знати. Це такі основні базові принципи. Далі йдуть це вже саме величини букв. Це те, що я вам не рекомендую використовувати до того моменту, як поки ви ще навчаєтеся, тому що потім будуть деякі правила, які дозволяють саме цим користуватися, але на даний момент поки що цього не потрібно. Це звуження і збільшення тексту. Тому поки не користуємося. А ось це ми можемо змінювати різний, різний кут для наших букв. Що далі ми бачимо? Далі ми бачимо, ми можемо виставити дуже швидко одразу, щоб всі букви стали великими. І так само швидко їх забрати. Цей інструмент дозволить робити великі і малі букви. Даний інструмент нам, дивіться, наприклад, у нас є тут, ми пишемо два, виділяємо, вибираємо, і це в нас привіт в квадраті. Така ж сама ситуація ось тут. Беремо один, і в нас з'являється ось такий додатковий елемент. Практично все як в Word. Ось так. І можна закреслені букви робити. Підкреслені і закреслені. Ось таким чином. Так. Що у нас є ще далі? Далі ми можемо шрифти наші поділити на OpenType і TrueType. Що це означає? Дивіться, заходимо в, вибираємо, наприклад, шрифт, обираємо його ось тут. І ось тут ми можемо бачити O і T. Це означає OpenType і TrueType. OpenType – це можливість шрифта додавати різні додаткові елементи і змінювати якісь певні відповідні букви по-іншому. Що це взагалі означає? Наприклад, ми візьмемо ось даний шрифт, візьмемо інструмент коригування тексту і, наприклад, давайте виберемо букву В. В букви В в нас є, як показано, лише одне, один варіант. Для того, щоб бачити більше, ми маємо зайти в гліфи. Ось дивіться. Дивіться, скільки є додаткових символів даного шрифта. Тобто ми їх і можемо використати в нашому дизайні. Давайте виберемо іншу букву, можливо, ось, наприклад. Д букву маленьку ми можемо вибрати і ось такого формату. Так, ми самі вибираємо, яку букву. Наприклад, буква S має лише одне, буква Т може бути ось така, ось така буква.
Тобто по-різному взагалі може вибиратися. Ви вибираєте одну букву і змінюєте їх. А якщо це шрифти TrueType, то в основному в них просто лише один варіант, от так як він є, і все. Додаткових якихось функцій немає. А ось тут ми можемо вибрати дуже багато різних якихось додаткових символів, якісь букви можуть мати якийсь взагалі інше, інший варіант, інший формат. Ось таким чином це все виглядає. Що ж, давайте тепер я вас познайомлю із сервісами. Із сервісами, які е, дозволяють е, шукати шрифти, знаходити шрифти і з ними працювати. Значить, перший і найвідоміший сервіс, який я хочу вам розказати, це Google Fonts. А, чому я його рекомендую? Тому що тут усі шрифти, які б ви не взяли, вони є безкоштовними, ви можете ними користуватися як для комерційного а, варіанту, так і для особистих потреб. Їх є, звичайно, не так багато, але достатньо-достатньо для того, щоб знайти відповідний під будь-яку потребу і для логотипу, і для текстового формату. Тому, скажімо, тут можна це все брати безкоштовно і не переживати за, за те, що він буде, скажімо, за авторське право, точніше. Є ще варіант так, що ми можемо, наприклад, вибрати лише кириличні шрифти, так, і в нас будуть тільки вони відображатися, якщо нам треба швидко написати щось. Вони всі безкоштовні, тому можемо тут їх швидко вибрати. Це Google Fonts. Усі посилання ви отримаєте в уроці, відповідно, звичайно. А ми переходимо далі. Наступний сервіс називається тисяча один Fonts. Це також хороший сервіс. Тут є дуже-дуже-дуже-дуже багато різних шрифтів, але перед тим, як ними користуватися, нам потрібно перевірити ліцензію. Провіряється ліцензія ось тут. Так, ми, наприклад, бачимо, що тут Free for Commercial Use. Це означає, що ми можемо використовувати даний шрифт для, лише для особистих потреб. І що ми, що ми виберемо? Далі нажмемо на це. Тобто, якщо ми хочемо використовувати цей шрифт, нам потрібно буде його купити. Ага, тобто ні, а, я, я помилився. Тобто ми а, цей шрифт якраз і можемо також використовувати безкоштовно для комерційних цілей. Це дуже чудово. Тому якщо ви бачите от Free for Commercial Use, значить означає, що ви можете без проблем відправляти клієнту, без проблем це використовувати і а, ними користуватися. Просто тут є деякі шрифти, які а, просто заборонені для комерційного використання. Е, дуже зручний інструмент, ми можемо ввести власний текст, і він нам покажеться. Наприклад, Ось таким чином. І в нас усе, що набрано, буде показано. Це для того, щоб не скачувати шрифт, не встановлювати його, а одразу ми подивилися, підходить нам, не підходить дана фраза, і все. І а, рухаємося далі. А, також тут є, в принципі, кириличні, їх не так, звичайно ж, багато. А, ось так. І, а, як бачите, вони навіть деякі не підтримуються, пусті клітинки, але ж все-таки можна знайти також тут. Їх тут є тільки лише шість сторінок, тому краще використовувати все ж таки Google Fonts для кириличних а, шрифтів. Далі, наступний сервіс також дуже-дуже-дуже великий. А, на ньому є велетенська кількість шрифтів. Також є варіант вибору, а, щоб це був, були російські букви, кириличні точніше. Але їх також не зовсім багато. Більше, звичайно, все на англійську. Тому і ми будемо з вами вчитися більше все працювати по-англійськи, на англійській, тому що це е, зручніше. Далі, е, Font Squirrel. Також хороший дуже сервіс для пошуку е, своїх шрифтів. Також ми можемо вибрати і мову нашу. Ми візьмемо, давайте шукаємо кириличні. Ось вони. Тут є сто вісімдесят два шрифти. В принципі, також достатньо для того, щоб можна було вибрати а, якийсь відповідний, який, і той, який буде нам підходити для нашого дизайну. Тому що все рівно вас, коли ви будете вже підвищувати свою кваліфікацію, ставати кращими дизайнерами, у вас все рівно буде декілька а, улюблених шрифтів, які ви будете використовувати в своєму дизайні. Наприклад, для мене колись був дуже, я на початку кар'єри дуже любив ось цей тонкий шрифт Caviar Dreams. Я просто все, я все дизайнив з цим шрифтом для клієнтів, для себе, я все позначав. Потім я перейшов на інші шрифти, я почав розвиватися в даній темі, їх стало більше. Далі був Days, ось він також є тут. І Days використовується найчастіше в рекламі. От, до речі, ви можете дуже часто замітити, коли будете досліджувати якісь рекламні банери, вивіски, ви можете бачити цей шрифт практично всюди. Дуже часто використовується. І так само Gotham, так само Montserrat. Це такі найвідоміші шрифти. Тому шрифтів є багато, але вам потрібно розуміти, що не потрібно там бігти за кількістю. Давайте робити просто якісно. Якщо ми виберемо декілька шрифтів, але будемо їх використовувати, у нас завжди буде хороший якісний дизайн. А, і останній сервіс, який я вам покажу, Це сайт вже один з найбільших, які продають шрифти. Тут в основному усі шрифти для продажу. Тут різні дизайнери-шрифтовики продають свої шрифти за допомогою цього сервісу і таким чином заробляють також гроші. Дуже також хороший сервіс. Я неодноразово тут купував шрифти для клієнтів. Як це відбувається? Точніше, я сам не купував, я просто... Дивіться, все дуже просто. Я знаю, багато людей дуже боя-, дуже бояться за ці шрифти, щоб їх вибрати неправильними. Що я роблю? Якщо, наприклад, я вирішив використати платний шрифт, що я беру? Я його тут знаходжу, наприклад, давайте Gotham візьмемо. Він, він просто платний. Візьмемо його. Щось тут, крім Gotham, дуже багато. Ну, не, неважливо. Давайте інше візьмемо просто, для прикладу. А, значить, нам просто потрібно вибрати шрифт, а, знайти його в інтернеті, можливо, десь безкоштовно, так? Тобто просто скачати його, щоб ми могли ним користуватися. Тому що користуватися ми можемо, але в комерційних цілях ми не можемо ним користуватися. Що ми робимо? Далі, наприклад, за чотирнадцять шрифтів ціна складає сто дев'яносто доларів. Ну, це, це дуже дорого за шрифт платити, ніхто не буде готовий таку суму платити. Але тут можна купити окремо, наприклад, наприклад, купити от Extra Light і, наприклад, там Medium, або ж там Bold і так далі. Тобто ми купуємо тільки якусь, якийсь кусочок, якусь частинку. Да, також на даному сервісі, але ми не самі купуємо, ми просто відправляємо дану ссылку. Наприклад, хочемо, давайте, давайте Bold. Нажимаємо. І ось так. Тобто ми і відправляємо ось дану ссылку клієнту, якщо він вже готовий купити і він хоче його використовувати в комерційних цілях. І йому прям дуже-дуже подобається цей шрифт. Тому йому треба пояснити, сказати, що він буде коштувати двадцять дев'ять доларів. Це не з вашого бюджету, це якщо він окремо хоче, і, і таким чином ви е, можете йому продавати додатково. А, в принципі, це все а, стосовно шрифтів, стосовно типографіки в ілюстраторі. А, більше практики. Бажаю вам, щоб ви створювали свої класні роботи і переходьте до завдання по шрифтах. До зустрічі!